Представник позивача сказав одну, в принципі, правильну річ. Справді, відповідачка критично ставиться до роботи пана Гончара, і не тільки до роботи пана Гончара. Вона ставиться досить критично до роботи керівництва лісової галузі в Україні. Очевидно, в цьому і є проблема цього сьогоднішнього позову. Це непокоїть позивача, до нього критично ставляться. Я хочу зацитувати, шановний суд, це постанова Верховного суду України від 14 березня 2024 року, скажімо так, свіжа, можна сказати, де Верховний суд розглядав подібну ситуацію стосовно публічної особи, яка свого часу була заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Верховний суд, цитую, визнає, що поширена журналістами інформація може непокоїти позивача, а форма її викладу може бути оцінена ним, позивачем, як дошкульна та провокативна. Однак, незважаючи на форму викладу, по своїй суті поширена інформація є власною оцінкою, інтерпретацією журналістами певних подій та отриманих ними відомостей. З огляду на зазначене, Верховний суд погоджується з висновками апеляційної інстанції про те, що особа, позивач, обіймаючи державну посаду, що стосується і пана Гончара, має бути відкритій для суворої критики і пильного нагляду громадськості. А межі допустимої критики щодо такої особи є значно ширшою, пише Верховний суд. Оспорювана інформація стосується не приватного життя позивача. І Гончара в цьому контексті теж приватно ніхто не згадує. А його сфери діяльності, що підтверджується проявом суспільного інтересу до особи позивача та його дій на посаді з боку журналістів. Це стосується Гончара і його ставлення до цієї ситуації, до того, що він справді є публічна особа. З другого боку, фактичних суджень позивач, от я пробував навести кожен раз тут по реченню, позивач цього взагалі уникав. Він просто написав нам загалом, в цілому, знайдіть, шукайте, де тут факти, а де тут не факти. А якщо розбиратися по пунктах, по конкретних реченнях, то цих фактів немає. Є оцінки, оцінки або взагалі речі, які не стосуються Гончара. Але їх все одно просять спростувати Гончар. Тобто, по великому рахунку, позивач поставився до ситуації наступним чином. Він просто гамузом взяв конкретні пункти і конкретні висловлювання, взагалі відсутні в позові, стосовно того, що ж власне стосується Гончара. Це вже прийшлося робити відповідачу по цій справі. Конкретно розбирати по пунктах, що мало би, по ідеї, зробити позивач.
Ну і я рахую, що там відповідно або ця інформація, не вертаючись до того, що говорив я відповідно в своїх поясненнях, або інформація не стосується Гончара, або є оціночною. Стосовно ділової репутації, то звертаю увагу, що ділова репутація – це те, що набувається громадянином під час своєї трудової діяльності. Не за рахунок її призначення, шановний колега, само по собі призначення – це не є ще діловою репутацією. Тому що це репутація, це відповідні фактори, коли людині, не знаю, заохочення певні дають, він досягає певних успіхів в своєму житті. І це він може підтвердити відповідними аргументами і доказами, які мали би бути сьогодні в матеріалах справи. З огляду на зазначені обставини, шановний суд вважає, що позов не підлягає задоволенню. У мене все.